Це лісне кладовище були наших пацанів, які лежать тут. Якщо хтось не розуміє і думає, що я там записую відео, взиваю до розуму, перестаньте красти, давайте гроші на ЗСУ, то це прямий причинно-наслідковий зв'язок Шмигалів Умєрових з тим, що ви бачите на цьому відео. Вкрадені гроші — це не знищені підари. Не знищені підари — це вбиті наші пацани. Це FPV-дрони, це ударного типу літаки і інші засоби ураження. Це не побудовані фортифікації. І оці кадрові призначення Шаурму на Шмигаля, Шмигаля на Умєрова — це прямий причинно-наслідковий зв'язок, чому у нас кладбище, там Вовчик лежить, а воно вже стало практично Бог зна де. І зараз там хлопчину ховають. Хто може думати, думайте, а ще краще робіть. Допомагайте підрозділам, пишіть на фейсбуках, на везде, де в них офіційні сторінки, гроші на ЗСУ. Місцеве самоврядування, міські адміністрації, всі гроші на ЗСУ. Це не має бути до безкінечності. Ми не безкінечні.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.